Працюємо швиденько, вимкнула духовку 180 градусів вверх-вниз і поки зробимо наш меренговий рулет для десерту а-ля Монблан. Що нам потрібно? Беремо 150 грамів мигдалевого борошна, 160 грамів цукрової пудри, ну, 150-160, все це перемішуємо і сюди додаємо 10 грамів, можна борошна, можна кукурудзяного крохмалю, без різниці. І ще беремо 75 грамів горіхів будь-яких. Можете взагалі взяти казінаки, поламати, скажімо так, і змільчить. Вибачте, то дехто мене поправляє завжди, <laughs> я ще вчуся. Тому вибачайте. І додаємо сюди трошки, половину я добавлю горішків. Все це добре перемішаємо. І зараз я перемішаю. І беремо 180 грамів білків і збиваємо їх в таку гарну-гарну пену. І потім нам потрібно все це об'єднати. Так, я збила наші білки. Дивіться, які вони класні. Так, і тепер нам потрібно все це об'єднати обережно, додаючи в нашу мигдалево-цукрову суміш. Поступово, поступово об'єднуємо і вимішуємо. Так, гарно ми вимішуємо. Зараз я додам ще горішків. Це залишу на прикрашання. Взяли деко з пергаментом і викладаємо наше тісто на деко. І розрівнюємо. Тут, дивіться, можна тоньше, можна товще робити. Десь 1 см товщиною. Все, ставимо в духовку розігріту 180 градусів, вверх-вниз на 15-20 хвилин, щоб воно підсушилося.
Поки наш бісквіт випікається, зробимо крем. Дуже просто, дуже легко. Ви можете взяти будь-який крем, можете заварний, можете шоколадний, це вже на ваш смак і фантазію. Я сьогодні для цього рулету візьму 250 грамів вершків, жирність не менше 33%, і візьму 250 грамів маскарпоне. І так, сюди ми його всипаємо. Єсть. О. Мені здається, що зараз маскарпоне дешевше, ніж вершки. Зазвичай вершків можна більше додавати, але я не люблю багато вершків в тортах, тому що він потім пливе. Ну, мені це не подобається. І додаємо цукор за смаком. У мене тут грамів 40, здається, це теж від 30 до 50 грамів цукру ви можете додати. І все це ми збиваємо будь-яким міксером. Дивіться, який крем у нас вийшов. Можете додати вершків. Обережно не перезбийте, тому що тут і маскарпоне, і вершки тут можна перебити в масло, тому обережно. Знову ж таки, сюди ви можете додати, хочете какао, хочете шоколад. Ну, тут уже, я ж кажу, фантазія, грайте фантазію. Все, крем готовий у нас, один з кремів. А ще один я візьму, у мене залишився, пам'ятаєте, ми з вами недавно робили торт «П'яна вишня». І там був шоколадний крем. І в мене буквально трішечки залишилось. І я ось хочу його підбити і додати. Він у мене стояв в холодильнику, нічого з ним не трапилося. І я його хочу трошечки додати. Можна додати нутеллу. Так, все, крем я переміщаю в кондитерський мішок. Дивіться, який класний крем. А смачнючий. Ну, вершки і маскарпоне – це класика. Переміщаю наш крем в кондитерський мішок. Це один крем. Так, один крем у нас готовий. І ось я вам показую той крем шоколадний, що ми з вами робили для п'яної вишні. Ось він, я його підбила і теж переміщаю в кондитерський мішок. Під відео залишу посилання на торт «П'яна вишня» для того, щоб ви там знайшли рецепт оцього шоколадного крему. Він просто неймовірний. Його можна 25 разів збивати, підбивати. Він в холодильнику зберігається, ну, у мене десь недільку вже простояв. І нічого з ним не трапляється. Тут шоколад, какао, все добре. Головне, щоб у вас холодильники витримували. Обидва крема в нас готові. Я поки що відправляю їх в холодильник і чекаємо наш бісквіт. Наш бісквіт готовий. Дивіться, як він виглядає. Щас. Він повинен бути такий підсушений, бачите? І бажано зараз накрити його ще одним пергаментом. Так, накриваю полотенечком, перевертаю теж полотенечком, щоб він у нас волога виходила і він откисав. Дивіться, який він класний. Одразу знімаємо. Так, єсть. Даємо йому відпочити. Можна навіть зараз, поки він гарячий, ось так його взяти і скрутити. Ось так і залишити. Ну що, доробляємо наш Монблан, наш рулет. Так, розгортаємо. Я сподіваюся, нам світло не вимкнуть. Дуже сподіваюсь, ну, навіть якщо вимкнуть, у нас ще день. Так, обираємо наші полотенечки. Розкриваємо наш рулетик. Так. То нічого страшного. Це ми все, бачите, прилип. Так. Єсть. Беремо наш крем з маскарпоне. Робимо ось таким чином такі полосочки. Ну, я так роблю. Воно внутрі все склеїться. До кінця дуже не доходьте, тому що все одно, коли ми будемо згортати, він у нас трошки вилізе.
У нас пішов весь крем. Так. Тепер я трошки залишки горішків сюди додаю, посипаю. Так. І беремо наш шоколадний. І я хочу десь отак між ними положити шоколадний наш крем. Можете взяти нутеллу, якщо не хочете, якщо потрібно швидко. Це такий торт дуже швидко. Називається, я його зробила із того, що було. Вуаля! Так, ну що, і починаємо згортати наш рулет. Бачите, от чому я кажу, до кінця не доходьте. Так. Я залишаю його ось таким чином в пергаменті і залишаю його на ніч. Завтра будемо прикрашати. Ну, для вас цей час пройде в одну секунду. Наш рулет простояв в холодильнику ніч. І викладаємо його на презентаційну тарілку, можна і ні. І починаємо декорувати. Так, розкриваємо. Ой, ви не уявляєте, який він смачний, я просто знаю. Так, це ми обираємо. Так. Краюшки можна обрізати, але ну, у мене гості це всі свої. Якщо на продаж, то, звісно, можна обрізати краюшки. Ну, давайте обріжемо. Це ж ми з'їмо. Ой. Я навіть скуштую зараз. Паця. Боже, це... Зараз я протру. Я вам скажу, вже й дегустація не потрібна. Боже, це так смачно. А особливо ці обрізки, вони завжди смачні. <laughs> Дивіться, я вам зараз покажу, як в розрізі.
Дивіться. Це крутий бісквіт, дуже смачний, горішки. Там і шоколад, і ой. Так, нам потрібно задекорувати. І я, так як у мене купа різних десертів буде, я зараз хочу покрити особливим кремом, який я придумала сама. Беремо вершки, маскарпоне і заварну основу. Все це змішуємо в рівних пропорціях і покриваємо крем. Так як у мене багато гостей, а електроенергії не так багато, тому я одразу роблю крем на дві страви. Це профітролі, заварнушки. І це відео буде наступним, або слідкуйте, коли воно вийде. І ми задекоруємо наш а-ля Монблан. З чого я його зроблю? По-перше, в мене є 250 грамів маскарпоне. Я його обожнюю, <laughs> тому що він зараз по ціні дешевший, мабуть, аніж вершки. Тепер, о, бачите, збрехали, 248, ну ладно. Тепер я додам сюди, зараз побачу, мабуть, давайте обнулим, заварної основи. Так, 450, достатньо, я думаю. І додам сюди вершків. 250 маскарпоне, десь 500 грамів, зараз я ще трошечки додам заварної основи. І, мабуть, грамів 250 вершків. Потім побачимо, що буде. Вершки в мене жирні, 33%. Все, я думаю, достатньо. Беремо міксер і всю цю суміш ми збиваємо. Наш крем готовий. Ну, <laughs> я просто знаю цей крем. Поєднання маскарпоне, вершків і заварної основи – це а-ля крем для тірамісу. Це нереально смачний крем, і його можна будь-де. Під відео я залишу вам більш точні грамовки. Дозбиваємо, винімаємо наш вінчик. Я завжди, щоб менше залишалося, <laughs> я так роблю.
Ви не уявляєте, який, ну, от саме це поєднання раджу спробувати, і ви будете здивовані. Так, беремо мішечок і спочатку, тому що профітролі, заварнушки ви побачите трошки пізніше. А зараз ми будемо декорувати наш а-ля Монблан. Я так подумала, навіщо я буду витрачати купу мішечків? Я зараз покрию його просто лопаточкою, потім це все я протру. Ой, крем. <laughs> Ви знаєте, тут можна цей крем просто їсти. І задекорую я його шоколадною глазур'ю. У мене вона завжди є в холодильнику. Я її підтопила. І тепер ось так хочу її задекорувати. Думаю, більш нічого не потрібно. Можна ще щось додати, але я думаю, не потрібно. Я думаю, це буде просто вишукано, стильно, а смачно ви собі не уявляєте. Ну, потерпіть, скоро будемо коштувати. Ну що, розрізаємо наш Монблан?
Ага.
Да.
Так, пробуємо изделие это.
Перший дегустатор.
Дегустатор номер один.
Смачно.
А ну, хвилиночку.
Дуже смачно.
Смакота неописуема.
Конечно.
Але ж хто скаже правду?
Ой, ой, правда.
Та да.
Дуже смачно, дуже смачно.
Маша, а ну, спроб.
Дуже Дай мені ложку.
А ще горішок потрапив.
Так.
Красота. Посунься.
<laughs> Стісняється. Вова, ну скажи ти. Ну, чесно.
Я вже спробував, смачно.
А?
Коротко і ясно.
Дуже смачно. Да.
Реально смачно?
Дуже. Дуже-дуже.
Бабушка, тобі?
Очень смачно, дуже смачно.
Плохо, так просто гадость.
А чого їш?
Їсти треба. Бо вб'ють, якщо не буду їсти.
До речі, цей рулет – це Монблан.
Ух ты.
«Монблан».
Да.
Название какое?
А ну.
Огонь.
Французское.
Смачно?
Вообще.
Смакота.